Шаную воїнів, біжу за Героїв України. На Вінниччині пройшов сьомий всеукраїнський забіг. Патріотичну акцію приурочили до двадцять дев'ятого серпня, Дня пам'яті загиблих захисників України. На спортивний захід зареєструвалися понад дві тисячі осіб. Серед учасників – народна депутатка України Ірина Борзова.
Буду бігти за Антона Сівача. Це молодий хлопець, який мав три вищих освіти, дуже любив Україну, займався також спортом, самбо та плаванням. І з перших днів повномасштабної збройної агресії, війни пішов захищати Україну. Спочатку обороняв Київ, потім пішов у ГУР і став розвідником. І, на жаль, в двадцять чотири роки загинув, захищаючи незалежність та суверенітет України. На жаль, під час російської агресії дуже багато молодих людей, спортсменів віддали своє життя, але завдяки їм ми сьогодні не втратили Україну. Сьогодні у Вінницькій області, до речі, більше ніж п'ятдесят територіальних громад долучилися до акції «Біжу за героя». Це дуже важливо, ми повинні пам'ятати, вшановувати пам'ять наших загиблих захисників, які віддали найцінніше – це своє життя за кожного з нас, захищаючи українців, захищаючи незалежність, суверенітет України.
Спортивний захід розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за мир і безпеку нашої країни.
Все більше і більше стає тих героїв, яких ми згадуємо під час таких заходів. І це дуже позитивно, що кількість таких заходів зростає, тому що скільки би ми не робили тут, цього буде замало, щоб шанувати пам'ять тих, хто віддали найдорожче за незалежність України.
Учасники долали дистанцію два, п'ять або десять кілометрів із закріпленими на футболці іменами загиблих воїнів. Бігли не на результат, а тому кожен розраховував власні можливості. Серед учасників рідні та близькі загиблих оборонців.
Я сьогодні біжу два кілометри забігу в пам'ять свого сина Тюріна Богдана, єдиного сина, який загинув. Для мене це потрібно і в цей час дуже важливі такі заходи. Дай Бог, щоб нікого не торкнулося, але щоб вони розуміли і пам'ятали наших героїв.
От я біжу сьогодні за фігурного Олександра, це чоловік моєї сестри. Але фактично він мені як брат, тому що настільки рідним був.
Е, Він за своє життя дуже любив активності, тому мій уже обов'язок як продовжувати його ось цю любов до активного життя, е, до бігу. І тому я сьогодні за нього біжу.
Кожен пробіг свою дистанцію з думками про полеглих захисників і захисниць та на підтримку їх рідних.
Взяв участь за своїх полеглих воїнів, які вже не можуть з нами сьогодні бути. Враження чудові. Дякую за організацію.
Я вважаю, що зараз на цей час це дуже важливо для об'єднання однієї думки всього народу, для того, щоб підтримати наразі наших воїнів і не забувати про тих, хто вже, на жаль, загинув у цій війні.
У завершенні марафону всі учасники отримали пам'ятні подарунки. Цьогорічна патріотична акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» об'єднала тисячі людей з різних куточків України та майже сорока країн світу.